Віктор Кочевський. Ми долею усі тепер чорнобильці. Ми долею усі тепер чорнобильці, До чорного реактора прикуті. Душа землі від стронцію коробиться, Чига диявол у зеленій руті. Ми прип'яті до зла його, ми прип'ятці. Він причастив нас хлібом і водою. Страшна біда до денця нами вип'ється І в нас озветься волею крутою. По зоні вельзевуловій ми родичі, Зір совісті в яких не охолоне. Дітей старечі очі у Народичах, У серці людства б'ють, неначе дзвони. Переможного миру вам!